Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Chevrolet Aveo із проблемою, якась є проблема в системі охолодження. А саме, зі слів власника, каже, що температура на приборах нормальна, показує там стрілка дев'яносто два дев'яносто три, і при цьому під капотом закипає автомобіль. Що ми робимо? Першочергово це робимо діагностику. Підійшли до автомобіля, перевіряємо, термостат відкривається, патрубок гарячий, вентилятор дуже часто працює. Машина до нас заїхала, він працює і дуже довго крутиться. На, на трішки виключається. Сам радіатор охолодження нерівномірно прогрівається. Низ його холодний, а верх гарячий. Тобто ми бачимо, далі переходимо на розширювальний бачок, бачимо антифриз мутноватий, такий рижого кольору, і обратка не працює. Ну, тобто вона повністю холодна. Це говорить про те, що є бруд в системі охолодження і радіатор нерівномірно прогрівається. Можливо, саме це і заважує, ну, шкодить нормальній роботі системі охолодження. Тому ми робимо підключення і будемо промивати систему. Перше підключення зробимо на сам радіатор передній і побачимо, в якому він стані. Отже, поїхали. Зробили підключення на передній радіатор. У нас чистенький фільтр. Включаємо апарат. Ну, бачите самі, є бруд. Ну, тут радіатор, походу, був забитий так добряче. І це ще тільки перший бруд. Будемо зараз додавати ще подвійну хімію, тому що треба його вимивати гарно. І тому і нижня частина холодна. Ну, працюємо. Зняли бачок розширювальний. Зараз намагаюсь вам показати. Подивіться, який брудний. Ну, знаружі він такий і буде вже біленький, але бруд очиститься. Миємо бачок.
Закінчили з переднім радіатором, було дуже багато бруду, і навіть коли відкрили нижню зливну пробочку, то з неї нічого не текло, прийшлося тиском повітря пробивати і вилізло багато бруду. На жаль, це не знімав, якраз в процесі роботи був. Получилось гарно, радіатор прогрівся повністю. Тобто ми на апараті перевірили нагрів радіатора, нагріли на дев'яносто градусів, і він повністю до самого низу прогрівається. Тобто промитий. Зараз зробили підключення на сам двигун без радіатора, помили фільтр, вмикаємо апарат. Гонить піну. Зараз піна спаде, подивимось, в якому стані мотор. Піна, подивіться, що робиться в моторі. Це ще, можна сказати, не, не до кінця це він ще промитий, це тільки початок. Початок промиття двигуна. Подивіться, скільки бруду, просто капець, це з двигуна. Це ще не весь. Зараз будемо прогрівати автомобіль на робочу температуру, щоб термостат відкрився, і добряче його ганяти реверсом. Отже, заводимо автомобіль та миємо. Зараз температура рідини в нас дев'яносто п'ять градусів і в другу сторону немає відкриття термостату. Бачите, глухо, як в стінку. Тобто основна причина нагріву автомобіля вин, вин, на, знайдена. Хоча цей патрубок і гарячіє, але термостат не працює. Він знаходиться тут, а, е, треба знімати ремень Г Р М в цьому моторі, і його треба змінювати. Термостат не працює, уже майже дев'яносто шість градусів, але тут на телефоні воно щось не видно. Пригають цифри, не, не та частота. Отака причина, чому, чому основна причина, чому це відбувається. Але бруд в системі теж е, грає важливу роль. Якщо буде дуже брудний, брудна система, вона дійсно забиває все там і виходить з ладу термостат раніше. Він починає забиватись брудом, негарно спрацьовувати і в ітогі закисає в якомусь положенні, відкритому або закритому. В даному випадку термостат закритий, він не відкривається.
Методом реверсу туди-сюди, туди-сюди нам вдалося таки розшевелити термостат, і він відкрився у другу сторону, але щось мені здається, що це не варіант. Ну, можливо, він і розробиться. Зараз ми ще реверсом пропрацюємо. Але вже якщо така ситуація виникла, то, мабуть, термостат треба міняти. Все ж таки міняти. Це деталь, яка, ну, її потрібно замінювати, і вона не дуже дорого коштує, щоб її ігнорувати заміною. Це дуже негативно впливає на температурний режим автомобіля. Зараз ми бачимо, от в одну сторону є проход, і в другу сторону є проход. Зараз дев'яносто п'ять градусів, дев'яносто шість вже має автомобіль, ну, тому що без переднього радіатора працює. І термостат зараз працює. Побачимо, як він себе буде вести. Зараз трошки підохолоне автомобіль, і ми знову попробуємо, як він спрацьовує. Нагадаю, що він знаходиться в цій стороні, отам в районі ремня Г Р М. В процесі промиття е, виявився такий недолік. Е, хочу сказати, тут ззаді е, впускного колектора йде саксофон, так називаємий, така пластикова трубка, яка під'єднується через такий товстий шланг, і цей шланг йде вже туди на помпу. І при, при промитті він лопнув і показав своє слабке місце, як бачите. Ось ми ендоскопом залізли, дивимося на цю тріщину. Він такий не дуже здоровий, цей шланжичок, але товстенький. Ну, ви бачите, в якому він був уже стані. Із-за непрацюючого термостата він надувався, на нього йшли навантаження, і він лопнув у цьому місці. Тому цей шланг під заміну, цей патрубок, можна сказати, правильніше буде патрубок, а не шланг. Знімаємо, дивимося, беремо його в руки. Зняли цей патрубок, ось погляньте, в цьому місці простріл. Патрубок уже підношений трохи. Отак, бруду, бачите, скільки в системі. За неробочого термостату, бачите, його вже піддавлювало. Отут розбухший патрубок, він видно, що він більший, ніж в цьому місці. І от воно слабке місце прорвало. А чоловіку треба їхати далеко ще. А тут ще така ситуація. Гарно, що ми відразу виявили цю проблемне місце. Інакше б десь в дорозі як рвануло б.
Їдемо купляти такий патрубок. Взяли патрубок, ось його номер. Виробник якийсь Еф Ес О, польським написаний текст. Отак він у нас виглядає. Отакенький. Який той роздутий був, який цей менший. Ось для зрівняння. Тому отаким чином. Міняємо і продовжуємо процедуру промивки. Зробили заміну патрубка, почистили фільтр, включили знову промивку, знов є бруд. Зараз нагріємо ще раз і провіримо ще раз, як спрацьовує термостат. Нагріли ще раз температуру двигуна. Вентилятор уже спрацював. Зараз дев'яносто три градуси, а термостат не відкривається, він закритий. Тобто термостат просто не працює, він заклинитий. Ну, коли вже більше-більше температури даєш, там дев'яносто чотири дев'яносто п'ять, тоді вже починає він відкриття. О, бачимо, зараз в одну сторону є прохід, в другу сторону немає. Все. Термостат потрібно міняти. Вердикт однозначний. Продовжуємо мити двигун. У двигуні теж чимало бруду. Ну, це вже другий фільтр. І перейдемо на радіатор пічки. Протестували декілька разів, охолоджуючи та нагріваючи. Постійно термостат спрацьовує дев'яносто чотири дев'яносто п'ять градусів. Це дані з О Б Д, прямо з панелі приборів по комп'ютеру показники. І тут або, або просто датчик температури не, невірно подає інформацію, ну, хоча на приборах повністю соответствує, або термостат пізно включається. Ну, хоча більше на, е, нарікань на термостат, тому як е, рад-, е, передній вентилятор починає включатись в дев'яносто три градуси. В дев'яносто три він уже спрацьовує, а термостат ще мовчить. Потім набирає, набирає температуру і спрацьовує термостат. Ну, все рівно неправильно працює термостат. По-правильному він повинен уже починати відкриття вісімдесят сім, а в дев'яносто два дев'яносто три вже повністю відкритим бути. Тому термостат під заміну і все в цій машині буде гарно. Зробили підключення останнє окремо на радіатор пічки, бо в ньому вузьке місце. Ну, там трошки бруду залишалось із промиттям двигуна. Подивіться, що зараз буде. Нам самим цікаво.
Ну, як завжди, є в радіаторі пічки, завжди є бруд. Ну, при промивці системи обов'язково треба окремим підключенням мити радіатор пічки. Спадає піна, відкривається бруд. Миємо радіатор пічки і на цьому завершуємо, будемо замінювати антифриз. На жаль, в таких моторах ми самі не міняємо термостати, тому що тут іде зйом ремня Г Р М, а це вже до мотористів. Тобто, якщо ми не професіонали в цій справі, то ми за неї не беремося. Це до моториста на заміну термостата. Закінчили промивочку системи в автомобілі Chevrolet Aveo. В процесі промивки виявилось, що система брудна, бруд присутній був в передньому радіаторі, в раді-, в моторі, також радіаторі пічки, і виявили несправний термостат. Тобто він відкривається дуже пізно. Хоча е, є термостати, які відкриваються, оригінал з вісімдесяти семи починає, не оригінали, там є дев'яносто два градуси, дев'яносто два сто сім. Можливо, тут стоїть неоригінальний термостат, і він, в принципі, і робить з запізненням. Тому порекомендували власнику замінити на оригінальний на вісімдесят сім градусів. І буде машині легше, менше буде нагрузки на двигун, і вентилятор передній не так буде часто спрацьовувати. Е, використали антифриз Хепу Ж дванадцять плюс. Ось. На нашу думку, це найкращий зараз антифриз на нашому ринку. Оригінал дуже якісний. Зараз проводимо процедуру прогріву автомобіля і виведення рівню антифризу. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось виключно системами охолодження будь-яких автомобілів, їх промивкою, діагностикою, заміною елементів системи охолодження, це як патрубки, хомутики, термостати, радіатори пічок і, ну, і передні радіатори та інше, можливо, що пропустив. Звертайтесь, попереду літо, літо буде спекотним, готовте коней заздалегідь, підготуйте систему охолодження, щоб, не, не дай Боже, не закипіти де-то, або може там хомутики десь уже на підході або патрубки, як, за, як в цьому автомобілі, може прорвати в непідходящий момент. Тому звертайтесь, допоможемо всім, зробимо в найкращому вигляді. Всім дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, вліпіть вподобайку, нам буде дуже приємно. Підписуйтесь на наш канал. Запрошуємо всіх до перегляду цікавих подій, пов'язаних з автомобілями. Всього найкращого. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!